З лютого 2022-го Україна конфіскувала російських активів щонайменше на 15 мільярдів гривень. Звучить потужно, але, дослідивши тему, ми з'ясували, що ця цифра значною мірою фата моргана. Орган, який держава позиціонує як ключовий інструмент арешту і подальшої долі майна олігархів ворожої держави в Україні, насправді виявився вкрай обмеженим у своїх діях. Крім того, за час повномасштабної війни путінські бізнесмени навчились обходити санкції РНБО, а допомагають їм у цьому наші ж співвітчизники. Гра у санкції. Як російським олігархам вдається зберегти контроль над своїми українськими активами?
Є певне коло недоторканних, які мають особливі умови.
Які компанії наближеного до Путіна бізнесмена Олега Дерипаски продовжують працювати в Україні?
Чинна редакція закону про АРМА не враховує сучасних реалій.
Та чому нерухомість, яка мала перебувати під арештом, опинилася на сайті оголошень OLX? Готельний комплекс «Дніпро-Бескид» у Трускавці. Це 12-поверхова будівля на понад 13 тисяч квадратних метрів із додатковим гектаром землі під нею. Вартість нерухомості оцінили у 4,5 мільйони доларів. За даними аналітичної системи YouControl, власником майна є приватне акціонерне товариство «Санітарно-курортний комплекс Дніпро-Бескид», де головний акціонер – кіпрська фірма Lardner Enterprises Limited. У 2023-му її офіційним контролером став українець Олександр Чабаненко. Однак до того офшор напряму пов'язували з росіянами.
В нас неодноразово, на превеликий жаль, відбувались процеси, де в останній момент бенефіціари, знаючи, що можуть бути притягнені до відповідальності, укладали угоди і скидували майно.
За даними РНБО, Lardner Enterprises Limited насправді контролює Богословський алюмінієвий завод. Крім того, міноритарними акціонерами готелю досі залишаються Мозирський нафтопереробний завод, Омський каучук і Тобольський нафтохімічний комбінат, тобто усі компанії з країни-агресорів Росії та Білорусі. Тож не дивно, що у серпні 2023-го за клопотаннями прокурорів Львівщини на майно та активи готельного комплексу наклали арешт і передали в АРМА – Державне агентство розшуку та менеджменту активів. Про це правоохоронці навіть повідомляли на своїх офіційних ресурсах.
Встановили, що у 2016 році його готель на окупованому півострові надавав свої послуги щодо проживання воєнізованим формуванням РФ. Окрім цього, фігурант є одним із власників корпоративних прав на майновий комплекс у Трускавці. Він володіє 49% статутного капіталу. Відтак на майно та активи, які розташовані на Львівщині, наклали арешт та передали в АРМА.
Аж раптом, через півтора року після арешту, знаходимо готель «Дніпробескид» на сайті оголошень OLX. Нерухомість, яка згідно з законом мала би бути в державному управлінні або реалізована з аукціону, сьогодні можна придбати без жодних торгів і обмежень в обхід усіх відповідальних державних інституцій.
Такі процеси, я не уявляю, що вони були успішними. Тим не менше, за свідоме намагання уникнути, там, наприклад, відчуження і продати бізнес, який знаходиться під арештом, думаю, що правоохоронні органи можуть надати кваліфікацію по частині Кримінального кодексу України.
У реєстрі АРМА жодних відомостей про арешт корпоративних прав готелю «Дніпробескид» у Трускавці нам знайти не вдалось. Однак в агентстві переконують, це якась помилка.
В даному випадку готельний комплекс «Бескід». Да? Якщо ви побачите, то ви побачите, що він дійсно арештований. В першу чергу було арештовано корправа, ми не одержували. В нас було арештовано в першу чергу це об'єкти нерухомості. І в подальшому окремими ухвалами було арештовано рухоме майно. На даний час вже управитель рухомого майна обраний, це санаторій Трускавець.
Уже згодом, опрацьовуючи інтерв'ю, з'ясовуємо, що в АРМА прозвітували щодо готельного комплексу «Бескид» у селі Мислівка на Прикарпатті, який належав зраднику Медведчуку. А що ж із Бескидом у Трускавці? Після повторного запиту до агентства нам повідомили, що жодного судового рішення про передачу майна комплексу «Дніпробескид» в управління АРМА не надходило. Попри те, що прокуратура і СБУ повідомляли громадськість про інше.
Там, де є судовий арешт і там, де внесено відповідний реєстр, то продати це неможливо. Але коли немає даних в реєстрах, то намагається, вочевидь, встигнути щось зробити.
І справді, переоформлення кіпрського офшора на нового бенефіціара Олександра Чебаненка відбулося вже коли йшло слідство. До того підприємством володів Георг Папакрістофору, який діяв в інтересах Богословського алюмінієвого заводу, що належить компанії «Русал». Це один із найбільших у світі виробників алюмінію. Його власником є російський олігарх Олег Дерипаска, який входить до найближчого оточення президента Росії Путіна.
Складається враження, що певним особам надали певний коридор для того, щоб берегти майно. Не виключаю, що тут є також і політичні інтереси осіб, які на сьогодні приймають рішення в Україні для того, щоб потім це майно вивести якимось чином під свій контроль, маючи на сьогодні владні повноваження.
Активи Дерипаски у межах окремих кримінальних проваджень почали арештовувати ще до повномасштабного вторгнення.
Свого часу, ті 30 років, дуже часто російські олігархи намагалися мати вплив в Україні. І будемо говорити, що економічно вони намагалися війти в цій галузі, заволодіти тими надрами, які би давали їм на багато років можливості підживлювати це все.
У лютому 2023-го Вищий антикорупційний суд конфіскує акції всіх надрокористувачів, яких Мін'юст пов'язував із Дерипаскою. Однак вже через 4 місяці апеляційна палата ВАКС вирішує скасувати конфіскацію двох приватних акціонерних товариств олігарха.
Апеляційна палата ВАКС відмовила Мін'юсту у конфіскації компаній ПРАТ «Хустський кар'єр» і ПРАТ «Жежелівський кар'єр». Суд визнав недостатніми докази їхнього зв'язку із підсанкційним російським олігархом Олегом Дерипаскою.
Треба шукати, кому вигідно завжди при якійсь ситуації, зміні обставин, кому це вигідно, так, якщо ми не дійшли до того, що було на початку заплановано.
І ми почали шукати. За даними аналітичної системи YouControl, Хустським і Жежелівським кар'єрами до листопада 2021 року володіла австрійська група «Штрабак» із часткою під опосередкованим контролем Олега Дерипаски. Виявляється, санкції до Дерипаски в Україні і США не завадили «Штрабак» продати обидва кар'єри.
Якщо там, наприклад, десь зафіксовано, що рішення приймається умовно простою більшістю голосів акціонерів, то така ситуація можлива.
Передачу акцій провела українська компанія «Concord Capital» бізнесмена Ігоря Мазепи, а профінансував угоду власник мережі заправок «ОККО» Віталій Антонов. І зробив це у досить цікавий спосіб. Власник кіпрської компанії «Самста Лімітед» Флоріан Гуд взяв позику у фірми Антонова для купівлі Жежелівського та Хустського кар'єрів, які перебували у заставі. Вочевидь, чоловік був лише номінальним власником, адже борг так і не повернув, або ж і не планував цього. Тож наприкінці 2023-го новими власниками надр Дерипаски стали Мазепа та Антонов через кіпрську компанію Overin Limited.
Схема, яку дуже часто використовують як добросовісні власники, так і не зовсім добросовісні власники, щоб убезпечити свої активи, це там позика і передача об'єкта, який був придбаний за кошти цієї позики, у заставу з подальшим там можливим вилученням. Тобто це, ну, практично як банківське кредитування.
Не зайвим буде нагадати, що свого часу Мазепа був членом наглядової ради Альфа-банку, а також співвласником російської платіжної системи «Ківі», через яку буцімто здійснювалися грошові перекази на непідконтрольну територію України. У підсумку діяльність фінансового оператора заборонили в нашій країні. Антонова ж своєю чергою звинувачували у роботі на окупованих територіях його автозаправних станцій. Тож після придбання парою бізнесменів активів Дерипаски у мережі заговорили про допомогу російському олігарху обійти санкції.
Мені складно буде коментувати, чи відбулась там насправді купівля-продаж, перехід від одного бенефіціара бізнесу до іншого бенефіціара. В будь-якому випадку особи, які зробили такі заяви і заявляють, що саме ці кар'єри і саме ця господарська діяльність тепер вони є бенефіціарними власниками. Як на мене, вони насамперед мають публічно довести, що така угода була.
Натомість генеральний директор Concord Capital Ігор Мазепа у своїй статті на Ліганет звинуватив владу, що та, мовляв, конфіскує російські активи наосліп.
А можливо, ми придбали активи для самого Дерипаски? Ну, з таким самим успіхом ми могли б придбати для Дерипаски чи якогось іншого олігарха будь-що, а не лише два кар'єри австрійського холдингу, які складали 0,01% від його загальних активів.
Цікавий ще й інший факт. До 2022 року головним акціонером кіпрської фірми Мазепи і Антонова, яка нині володіє кар'єрами, був громадянин Росії Іван Шестак. Ба більше, увесь бізнес, який росіянин мав в Україні після повномасштабного вторгнення, став належати Ігорю Мазепі та Віталію Антонову. Хоча у підсумку Шестак у жодні санкційні списки так і не потрапив.
Все власність в Україні, яке містить слово «Російська недофедерація», є достатньою підставою для того, щоб бути вилученим і працювати на інтереси України. І компенсовувати там, де в матеріальній частині можна компенсувати збитки, які завдали нам вбивці.
Однак, виявляється, із конфіскацією російських активів Україні не все так просто. І тут повертаємося до АРМА.
Використання в управлінні корпоративних прав на сьогоднішній день є великою проблематикою АРМА. Чому? Тому що, дійсно ми отримуємо корпоративні права, які бенефіціаром кінцевим яких є громадянин Росії, який громадянин є ворогом України, а фактично зобов'язуємо управителя, українську організацію або фізичну особу підприємця при управлінні корправ погоджувати свої дії з цим ворогом. Це безглуздя. Це неможливо.
Іншими словами, для здійснення управління російськими активами в Україні потрібна згода їхнього власника. Тому навіть вже арештовані надра Дерипаски чи інших росіян за законом залишаються власністю громадян країни-вбивці, якщо вони не націоналізовані.
Якщо є корпоративні права певного активу, і там сидить директор, який призначений ще колишніми власникам, які є номенклатурно власником цих корпоративних прав, ви не маєте права поміняти директора без його згоди. Нонсенс.
Чинна редакція закону про АРМА не враховує сучасних реалій, не враховує те, що в нас триває повномасштабна війна і запроваджується указом президента України за поданням Ради національної безпеки і оборони санкції. Такого механізму на той момент просто, коли АРМА створювалася, просто не існувало.